Шановні друзі, на минулому тижні по нашому університету двічі були випущені чотири російських ракети С триста, в результаті чого були завдані великі пошкодження головному корпусу, зруйновані стіни, вестибюль. Це дуже ускладнює проведення навчального процесу. Але ми сподіваємося, що з вашою допомогою нам вдасться швидко і надійно відремонтувати наш головний корпус і поновити заняття студентів. Рахунки для переведення благодійних внесок на розвиток університету, на ліквідацію завданих нам пошкоджень опубліковані на сайті. Ці кошти будуть витрачені виключно на відбудову нашого університету, і той, хто внесе достойний внесок, буде відзначений і на нашій хвальній мармуровій дошці, і в історії університету. Тому я прошу всіх наших випускників, небайдужих, всіх наших колег зробити чи малий, чи великий внесок в відбудову нашого університету. Дякую всім за співчуття і сподіваюся, що ми разом вирішимо всі наші проблеми.